Приїхали на поле, будемо сіяти пшеничку. Позвонив до мене друг, друг Олег. Привіт, друже. Каже, прийди на допомогу, привези мені пшеничку і добриво. Так ми зараз йому робимо добрива, привезли, пшеничку привезли. Зараз засипаємо пшеничку. Получається, тут у нас сім гектарів. сім гектарів. Така в нас сухенька земля. Привезли десь півтори тони пшениці. Зараз подивимося, волога. Вологи задіскована вона. Вологи. Ну, волога є, тут буквально сантиметра два-три і вже є волога. Будемо сіяти в кількості двісті кілограм пшениці. Це буде чотири і два мільйона получиться. Зараз прокалібруємо. Комплекс такий, як сіяв у мене. Амазон, красавчик. І грузить у нас маніпулятор. Ловкий, красивий. Маніту, то есть. Тут у нас ідуть диски красиві. Отако. Так. Получається, прикатуючі каточки і ззаду йдуть. А ззаду у нас, а, то йдуть отако, отакий комплекс і каточки. І стіни. Дуже швидко сіє. п'ять гектарів в час. Зараз зніму. Отако. В руку взяв, бо рука движеться. Отакий комплекс у нас прикольний іде. Диски, сошнички, комп'ютер. Все як книжка пише.
Все це.
А ну, о, вже все, пшеничка в бункері.
Ще засипемо добрива.
Красота. Ще доброго засипемо. Такий хороший бункер. Ну, то нам влізеш, да? Пише. А, йоханий бабай. Це для таких, як я пишу, да? <laughs> Щоб видно було. О, так високо. Падать. Ой.
Таких як я.
Да. Сьогодні працює в нас джондірчик. Восьмерочка, ерочка, красавчик. Бомба, ракета. Так, це нас, да, це нас друг.
Дякуємо себе дядьці Олександру за допомогу.
<laughs> Ні, ну завжди раді прийти тобі, да.
За початок співпраці плідної.
Без, без проблем. А як ти согласився пшеницю сіяти, скажи, пожалуйста.
Тому що Україні потрібен хліб.
Да, це точно.
Потрібно сіяти різні культури.
Сховайся, бо вітер зараз буде цей займати.
Потрібно сіяти різні культури і не боятися. Тому що якщо боятися, то не потрібно ним взагалі починати займатися.
Правильно.
Все буде добре.
А, які, а взагалі які ти культури сієш?
Ну, я займаюся тільки перший рік повноцінно, то соя була і озима пшениця.
Соя, озима пшениця, кукурузу не сієш. І соняшник теж ні.
Кукурудзу, кукурудзу в цей період, я думаю, не є доцільним сіяти.
Да.
Соняшник також доцільний.
Я понял.
Те, що у нас відбувається в країні переробка. Ми допоможемо нашим виробникам.
Ага. Да.
Тому що споживання кукурудзи в Україні, як на мене, ну, вона не вся йде на наш внутрішній ринок, то для малих фермерів чи мікрофермерів, таких як я, доцільніше
Та щас практично ціни нема ні на що, по факту.
немає. Ціни дуже критично обвалилися, тому акцент був зроблений на таких культурах.
Ага. Да. Ну попробуємо. Тут у нас сім гектарів, так?
Так.
сім гектарів, ми взяли півтори тони. Це з норми висіву десь двісті-двісті десять получиться. Ну, волога, в принципі, є. Для старту може і хватить.
Ну, будемо надіятися на людей, на себе і на Бога.
Будемо надіятися. Не, да, да. Ну, сівалочка класна. Це бомба. Я такою сіяв, дуже класно, ефективно. Зараз ми її побачимо в роботі, як вона це. Засипемо, откалібруємо і буде бомба. Так що дякую, дякую, що це.
Так, я піду дивитися.
Да, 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 да. За замовлення. Ідемо на зустріч.
Будемо співпрацювати.
Та без проблем. А, це катушки з другої сторони, так? Да?
Посередині.
Це ж, по-моєму. А, це хлопці міняють там щось.
Іде сервісне обслуговування, заміна.
А, сервісне обслуговування йде у сівалки, бо кожна техніка потребує сервісу. Ти все-таки пару мішків залиш, бо якщо в тебе може остатися, ти отудою через трубу, оцю, поняв, ти його висипаєш у це. Бо ми так само зачищали собі е, сорта, як зачищали, просто висипали, він видув його і все.
Вдома на городі посіємо.
Да, і дома на городі посіємо.
Як раніше сіяли вручну.
Да, раніше. Ти, ти бачив, як я горчицю посіяв? Не бачив? Румом посіяв. Та ти що, така попу... попузо виросла. Уже заорали. Так що бомба. Ні, сівалка, звісно, сила. Робить вона три дії, робить попереднє дискування, потім вирівнює площу, сама посівний агрегат іде і коточки прикатуючі. Ну, недоцільно, мабуть, буде прикатувати його більше. Цієї, цієї машини, в принципі, повинно бути достатньо.
Ну, ці машини у нас себе зарекомендували як надійні і добрі.
Да. Ну, мені сподобалася вона реально.
Все, тоді зараз він це є. Цепляє мішок, виключає сюди.
Все. Так що буде тепер тебе, Юлька.
Получається, скорость калібровки.
Юлія.
Буду в тебе на слідуючий рік брати вже посівмат, бо в мене закінчиться, а в тебе буде друга репродукція.
Добре.
Я за тобою буду слідкувати, як ти будеш все.
Зможемо це поле все під посівний матеріал використати для фермерів Яготинщини і вже цікавились фермери з Черкащини.
Да. <laughs> Да, можемо і так. Да. Зробимо якісний захист, підживимо її навесні по-нормальному. Так що, якщо кому треба, пишіть, звертайтесь, допоможемо.
Оце таке засипання хороше. О, пошуршало. Зараз будемо калібрувати, бо не ту кнопочку нажав. Вже півкіна пройшло, а я тільки писати собрався. Зараз в оті лючки відкриємо, підвісимо мішечок отакий. Прикольний. Типа для грошей. Оттаруємо його і положимо туди, скільки нам треба, катушечка кине зернинок. Все швидко, гарно. Це не ЦЗшка. Не треба сильно гратися. Але висіяла вона мені тоді дуже-дуже класно. Практично все в ноль. Трактор йде по навігатору, є і маркер. Навігатор з самопідрулькою. Ні, техніка бомба. З такою технікою приємно і працювати. Так, починаємо калібрувати. Нажимаємо. І катушечка сипе в нас. А як визначити кількість, скільки потрібно?
Він сам визначає.
А, сам визначає.
Значить, получається три дев'ятсот сімдесят.
три дев'ятсот сімдесят.
Тепер, тепер повторно треба, да?
три дев'ятсот сімдесят дорівнює. Умножаємо на сорок, сто п'ятдесят вісім.
Треба додати, походу, тепер.
А
три
подожди,
Ой.
дев'ятсот
сімдесят.
Семен Семенович.
Це получається на сто п'ятдесят вісім кілограм.
сімдесят.
Зараз воно на третій раз должно добавити.
Опа, і воно вже після калібровки, бачите?
А, бачу, вже аж, аж мінус вісімнадцять, бачиш?
Да.
Зараз воно должно бути в пределах п'яти, там зараз покаже. Ну давай торбу надівай. Вставляй торбу.
Оп. Це ми откалібрували катушечку, а тепер ми виставляємо вже на наше зерно.
Ще не треба три рази.
А, три рази треба прогнати його.
Ну, два, два рази хватає.
Ну не вийде.
А, зараз побачимо.
Не хвататиме. Буде вісім.
Або хвататиме. Або хвататиме.
Третій раз до п'яти, до п'яти, до п'яти, не хвататиме.
Або хвататиме.
Не хвататиме.
Ну, побачимо.
Це на кожний сорт його потрібно окремо, правильно виставляти?
Е, ну так, там в залежності від чого йде, бо маса тисячі зерен разом.
Маса тисячі зерен різна, так.
Ну і...
О, вже більше показує.
Так, скільки там? шість?
шість нуль дев'яносто.
шість
дев'яносто мінус один, нуль дев'яносто п'ять.
Мінус один нуль дев'яносто п'ять.
Получається чотири дев'ятсот дев'яносто п'ять.
чотири дев'ятсот дев'яносто п'ять.
А він чуть-чуть пересчитав.
І помножити на сорок. сто дев'яносто дев'ять вісімсот.
Отлично.
Перепровіримо, не питай.
Давай ще последний третій раз.
Вони самі ж кажуть, три рази треба, тут каже два рази.
Ну, оце так. Ну, двох раз обично хватає.
Ну все.
сто процентів.
Да, ще добрива треба.
Ми часами нічого не насіємо. Будемо гратися. Дай на другий. Що пише?
Шість рівно.
Рівно шість нуль нуль.
чотири дев'ятсот п'ять.
А в тебе рівна ділянка?
Ну, он долинки є.
Ні, а ділянка рівна?
Ні.
По перим-, по периметру.
Получається сто дев'яносто
Ну, якщо, розумієш, клиночками, то тоді, розумієш, перекриття йде.
Ні, нема. Нема.
п'ять.
Нема клинки.
Нема клинків. Все, годиться?
Що стільки? сто дев'яносто шість. А, а сто дев'яносто шість кіло.
Наскільки він висипав це, як його?
Що, що?
Скільки він показав вам, як ви помножили на сорок, скільки показав?
сто дев'яносто шість і двісті. дев'яносто шість кіло.
Ну, нормально.
Нормально.
Плюс на краях пересіви якраз буде отлично.
Головне, щоб хватило. Ну да.
Міндобриво.
Добриво. Так, виставляємо другу катушечку на добриво.
Там теж треба прокрутити, бо він добре.
А чуть-чуть.
Тільки ж тоді треба переставити на робе, чуєш?
Ну, я щось там переставив.
Не виспав.
Ну тут крупніша фракція йде.
Ми то раз забули з Толею теж.
Ну, там, звісно, переставив. Я, ну, а що, ну пів сівалки буде сіяти.
А на кожну фракцію треба окремо
Заб'є там.
Ні, він добривом не заб'є.
Що іменно?
добриво.
Забиває.
Конечно.
Да?
Смотря яка норма.
На кожну фракцію треба окремо.
А воно ж все сучиш.
Сипучіше, да?
Да.
Ну так, як сто п'ятдесят.
Ні, маю в виду катушки.
А, катушки, ну вона ж там є. Є двісті п'ятдесят, є триста п'ятдесят. триста п'ятдесят більше ячейки.
Ага. Ну тут, тут з більшою ячейкою стоїть, да?
Глубже. Да. Ну вона не
Да. Ну, сипе,
У
добриво, не добриво.
сипе нормально.
вас зараз, у вас зараз чорна резинова стоїть.
Так.
Да, да.
триста п'ятдесят така тут.
Так.
триста п'ятдесят.
Тоже міндобриво не гранульоване, а воно, бачиш, для чого треба більше. Бачите воно? Покажи йому міндобриво.
Таке сам знаєш.
Він сам знає.
<laughs> У мене таке ж саме є.
шістсот вісімдесят п'ять, да?
Все. І виходить, калібруємо
Чи сімсот?
п'ять шістсот вісімдесят.
ще добрива. Таким самим макаром три рази. Хороший день, як завжди гарно працює. Що, перший проход. Зараз подивимося, наскільки він заглиблює. Зерна немає зверху візуально.
Риємося, риємося, шукаємо. А я її не нахожу. А ось є. Є наше зерно. Видно, гарно, красиво посіяно. Глибоченько, волога тут є, наблюдається. Так що все файно, зверху немає зерна. Так що будемо очікувати на сход. Будемо знімати ще, як красиво ходить у нас агрегат. Пилюка йде, волога виходить, але каточки у нас їх прикатують чуть-чуть. То, в принципі, повинно щось залишитися. Зараз подивимося після цього проходу, де в нас зерно лежить. Як кораблі по морю, так у нас техніка по полю. Ось щось.
О.
О, є.
Я там пішов, бачу, ну тут.
Да, ось воно.
Чекай, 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 чекай.
Да. Але ж, ну, вологи. Ну, ліпиться щось. Ну, не особо.
Конечно, небагато.
Проключиться хватить, а далі буде видно. Може, десь боженька піде опада і піде в рост. А взагалі побачимо через недільки дві. Робота кипить. Даже по решткам і нормально себе веде. І ось виходить. А вона по ноутілу взагалі-то залізе чи ні?
А я ж не знаю, що питай людина практикант.
По ноутілу залізе? Чи не факт?
Це типа.
По нулю мається на увазі.
Ну, твердий ґрунт. Так за вітром сховаємо.
А як же ж по нулю, як вона диски йдуть, вона вже не нуль, вже вона робить.
Ні, ну якби оце ж можна було тут не культивувати, а чи дискувати, да?
Можна було. Тільки тоді диски десь на п'ятерку, шістерку.
І глибше зайти і цей.
Да.
Ну а так йому важко йти чи не, не особо? Нормально?
Ну, може, ви ще.
Це вже до механізатора, чи важко в нього трактор робить, чи ні.
Да. Я понял.
Я думаю, що ні, бо тому що у нас він ходить, то нагрузка половина тільки йде.
Половина нагрузки?
По шкалі, по шкалі, по шкалі, да. Там, якщо він трохи, то має зараз більше трохи.
А скільки він палива це з'їдає?
По цій сі- пределах, наверное, вісімнадцять літрів.
вісімнадцять літрів на гектар, да?
Да.
Ну важка. А скільки вона важить оця сівалка?
Я не скажу, не знаю. Ти ж бери, що він загружає в себе десь в
Треба дивитися.
А, ще й загружає.
пределах три тони бере цього.
Ну да.
Ми беремо тонну цього, міндобрива ми сипемо і десь около двох тонн засипаємо цього зерна. Десь один і сім, один і Ну.
Та і сама сівалка ж важка. Ох і вітер піднявся.
Свалка. Важкувато.
Ну, ставиш диски на четверку, потом на пятерку, разница чувствуется капитально.
Важкувато.
Да.
Йому важче йти, да?
Конечно.
А промежуточний є? чотири з половиною.
Можно.
Можна? Можна все, що угодно, да?
Можна чотири і два поставити.
Даже так.
Тільки ж там же шкала, не, то ж не, то, то ж не глибина.
Градірована, вона йде чотири п'ять, да.
То ж не глибина, то просто умовна шкала і все.
чотири п'ять. А. А можна там чуть-чуть підкрутити і буде це.
То у вас шкала, типа, якщо ви все, наприклад, робили все агроному, що каже гуд, він приїхав потім на поле, щоб йому опять не гратися з цим, бо він вдруг забувся.
Ага. Ага.
Він собі каже, може десь записати, ага, на цьому полі, блін, чотири, бо буває ж таке, що один день на цьому полі, а на другий день на другому полі сіє.
Ну да. І непонятно де що.
А потім вертається на третій день обратно на те поле. Він собі опять чотирочку поставив і поїхав, все.
І поїхав. Ну саме оптимально диски чотири, а глибина посіва це вже.
Йому там Смотря який ґрунт, смотря який ґрунт. Якщо по, по оранки, то буває навіть, що двойки, двойки, а то й півторачка, щоб вони там отако у нас йшли, щоб чуть-чуть зважували і все.
Може і потрібно не це.
Зрихлювали наші чуть-чуть і все. А по-другому.
А його можна навіть після зимової оранки і просто зайти і, і посіяти.
Да. Ми пробували, ми пробували горох сіяти, вона отлично себе показала.
Бомба.
Зимові оранки, але перед, е, щоб должна була бути е, закриття вологи. Все.
А це.
Ну, у нас, ми, ми заїхали, чисто роби, робили експеримент, навіть закриття вологи не було.
Тим більше, якщо закриття вологи шлейфом,
Ну, да.
ну, ну це важче для тракториста і для трактора. Не, е, тобі попробуй на краях борозни взяти.
Звісно, тому що йому всидіть. Ну вона зробила отаке, як ось на цьому полі. Вона зробила рівненько все.
Але якщо ти проведеш закриття вологи, то виходить, тим більше, оці, що йде шлейф, нові ці.
Ну воно ще не так сиро, але грудка, коли по ній п'єш навіть ногою легенько супер, вона розсипалася.
Ага.
Все, що нас там.
Головне не пересидіть, щоб був стиглий ґрунт.
Да, якщо ми, якщо б ми ногою не могли розбити, ну, звісно, що ми там ніхрена не зробили вже.
Якщо стиглий ґрунт, тоді воно все йде. Ні, виходить гарно.
Правильно, як вже грудка утворилась, то, звісно, ти вже нічого не зробиш.
Все залежить від того, коли.
Приїхали ми, допомогли нашому клієнту. Привезли добриво, привезли пшеничку, організували роботу, проконтролювали, все як сіється, все чітко, все гарно. Будемо дивитись тепер, як він буде всходи, буде приїжджати, показувати мені фотки і так і далі. Так що ми своїх друзів і клієнтів не кидаємо в біді, бо теж у чоловіка немає ні техніки, нічого, все наняте. То приходиться, як кажуть, виходити на допомогу, приходити і вирішувати такі моменти. Так що, якщо кому треба, то тут рядышком дзвоніть, пишіть, заходьте. Теж можемо організувати, якщо потрібно. Отаке у нас було коротеньке відео. Всім пока. До нових, до нових відео.